Минулої доби окупанти попали в один із газогонів якраз в Корабельному районі міста Херсона, і там ми розуміємо, що в цей момент, звичайно, не буде газопостачання, але після ліквідації газопостачання поновиться. Тобто пропадає, поновляється, але ситуація не критична. Хочу зазначити, що на лівому березі в Каховці і в Новій Каховці вже доволі давно немає світла у окупантів і немає водопостачання, вони там завозять воду, але дуже лімітовано. І навіть коли люди приходять скаржитись до тих самих гауляйтерів, що, що ж це відбувається, то гауляйтери просто їх виганяють зі своїх прийомів там і намагаються блокувати будь-яке спілкування. Ми ж розуміємо, що для окупантів там як відчувають люди, як там живуть люди, їм абсолютно байдуже. Вони тільки на картинках роблять таку ілюстрацію, що начебто вони там піклуються про місцеве населення, але ж на практиці абсолютно інша ситуація.